У будівлі фіскальної служби у Чернівцях стався вибух. Невідомий пристрій здетонував близько п'ятнадцятої на третьому поверсі. Національна поліція повідомляє про двох поранених. Подробиці від наших чернівецьких кореспондентів.
Поліція, пожежники, вибухотехніки та бійці спецпідрозділу «Корт» біля управління Державної фіскальної служби. На третьому поверсі будівлі пролунав вибух. Понад сотню працівників одразу евакуювали.
Ми не знаємо, тому що ми зразу виконали, зразу було повідомлення, евакуація.
Да, повідомлення вийти всім і все.
І ми тому вийшли, і якихось конкретних інформацій ми теж не маємо. Ми так само, бачите, вийшли всі на вулицю і чекаємо.
Щось, якийсь був звук такий громкий, голосний. Та й вийшли на вулицю.
І все, і було повідомлення про евакуацію.
Ми нічого не знаємо, нічого не чули. Що ми знаємо? Це хтось знає.
Ні.
Не знаю, нічого не знаю.
Нічого, нічого, мені, я тут стою, та й все, а що, нічого не відомо.
Я нічого не відаю. Не знаю.
Від вибуху постраждали люди. Очевидці розповіли, що швидка з місця забрала трьох осіб. Згодом у національній поліції повідомили, поранених двоє. Територію управління оточила поліція.
Ну, я зараз охороною займаюсь місця події, розумієте, от і все. Прийде керівництво, надасть вам інформацію. Зараз, будь ласка, підійдіть от за межі.
Правоохоронці жодних коментарів не давали. Пояснювали, у приміщенні, де стався вибух, тривають слідчі дії, працюють кінологи. За попередньою інформацією, яку вдалося отримати на місці, на третьому поверсі вибухнула граната ер пе ге. У кабінеті знайшли від неї кільце. Хто приніс туди вибухівку, поки що не повідомляють. Андрій Хоменко, Олександр Хмель. Новини на Першому.